Шановні платники, звертаємо вашу увагу, що з першого квітня дві тисячі двадцять третього року вступив в силу наказ Міністерства фінансів України від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок вісім про затвердження порядку заповнення реквізиту призначення платежу, платіжної інструкції під час сплати стягнення податків, зборів, митних, інших платежів, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, внесення авансових платежів, грошової застави, а також у разі їх повернення. Цим наказом передбачено, що платники під час сплати податків, зборів, платежів, єдиного внеску з першого липня дві тисячі двадцять третього року використовують виключно структурований формат реквізиту призначення платежу платіжної інструкції відповідно до міжнародного стандарту. Структурована форма передбачає заповнення лише двох обов'язкових полів. Це код виду сплати та додаткова інформація запису. Під час заповнення поля «Код виду сплати» платник проставляє код виду сплати, визначений переліком кодів видів сплати. У полі «Додаткова інформація запису» платник заповнює інформацію щодо переказу коштів у довільній формі. Звертаємо вашу увагу, що сплата за кожним видом платежу має оформлюватися окремим документом на переказ. Сплата податку, збору платежу єдиного внеску здійснюється платником податку безпосередньо, а у випадках, передбачених законодавством, податковим агентом або представником платника.